На тисячу років буде лежати ця дорога. Деякий гарний садочок ось. Їдемо по сошейній дорозі до Дорошенка Сергія Івановича. Обов'язково мусимо передати привіт від Васильченка Миколи, його однокласника, якого щойно випадковим чином зустріли. Підказав нам дорогу. Побачимо, що там за чудеса едемські нас очікують.
Стабілізація трошки хромає.
Ну, бруківка справжня, аутентична.
Перепрошуємо.
Друзі, сьогодні ми вам вирішили показати маленький рай на Черкащині, де власник садиби створив просто неперевершений декоративний парк з рослинами з усіх континентів світу. Але краще це все-таки побачити на власні очі.
Рослини цікавлять вас, да? Це така вертикальна форма. Ну, туї, що хочу сказати, туї за сезон міняють також колір декілька разів, але зимою вони робляться рижі-рижі, некрасиві.
Угу.
А кипарисовики, вони декілька разів міняють колір, але зберігають яскравість. Яскравість. Оце на літо він був такий голубий-голубий насичений.
Угу.
Оцей був матовий зовсім. І в нас більше ста на території більше ста журин.
Угу, бачу, бачу, бачу вже, да.
Ого. Чисто.
Так, так що є на що. І е, кожен майстер робив свої насічки, вони неповторимі.
А, є ще ідентифікатори, да, свої?
Журна. Да, да, да. Вони всі, як той казав, різні і по-різному, як то кажуть. Із Китая рослина, гортензія китайська, сама морозостійка із гортензій.
Угу.
Прям це, це вже я пообрізав, бо перецвіло і готується до зими.
Угу.
Ось собі біленька була.
Листя вже поморозилося, бити оце ще трошки тримається ближче до цього, до каменя, та й, та й трошки збереглося. Ну, це кипарисовик також. Оцей з весни взагалі золотий, як лимон такий насищений, насищений колір.
Угу.
Це теж міскантус. Це зібріна. Ну, у нас міскантусів більше ста сортів різних, від таких від тридцяти сантиметрів висотою і до, до таких двох-трьохметрових. А то пампасна трава або е, кортадерія, наукова назва. Це американська трава, тому що міскантуси це китайські в основному, японські, а пампасна трава то це із, із Америки.
Теж помітив, зараз набирає популярності в ландшафтних дизайнах.
Ну, без трав сад, я ж рахую, що то не сад. Треба обов'язково якісь включення робити.
У вас, бачу, можна сміливо назвати це, як зараз модно казати, пермакультурний такий проєкт, да? Як ви ставитесь до цієї термінології?
<laughs> Ну, справа в тому, що коли перший раз е, редактор журналу «Ландшафт і архітектура», є такий дуже популярний журнал у Києві, видається. То вона подзвонила до мене, каже, можна до вас привезти на екскурсію ландшафтників, група збирається.
Угу.
Кажу, а що ж вони мене побачать? Кажу, в мене сільський варіант. Кажу, нема цих газонів стрижених, немає, як той казав, такого всього дуже цікавого. Кажу, в мене все сільська, як той казав, сільські пейзажі. А вона каже, зараз саме входить в моду, а у вас воно вже є.
Да, да. По всьому світі я дивлюсь іноземні різні канали, от пермакультура, поєднання різних культур на одній ділянці, мінімальне втручання в природу, і оце набирає обертів зараз популярно.
Слідуючий кипарисовик. Це теж мені, я співпрацюю з ботанічними садами і з частними питомниками, і з парками, в частності в Софіївці наших рослин дуже багато висаджених. Вони в нас беруть черенки, черенкують рослини. О, а це із центрального ботанічного саду мені привезли. Ну, коротше, доходила рослина. Е, коротше, стовбур був вже грубий, але його спиляли, бо він всох практично. Буквально скільки? Ну, років шість-сім оце коренева система була мощна. О, а просто щось, щось там не хватало для у ботсаду, для цієї рослини не, не можу навіть зрозуміти, і вони так само, що вона, ну, всихала, не хотіла рости. А тут прекрасно пішла рости. І такі сорта, що приживаються дуже хорошо.
Угу.
А це таких іще в Софіївці нема.
О, щось ексклюзивне.
Да. Ексклюзивне, да. Це карагана. Плакуча форма. Посаджена рік назад, в минулому році, в осінь, через то вона така ще маленька, не крепша.
Угу.
А так будуть ветки аж донизу, дуже оригінально. Цвіте жовтими квітами, так само, як і акація жовта, звичайна, але листочки розсічені дуже гарні, і сама форма тоді дуже красива, як цвіте, то.
Звідки походить така назва цікава? Карагана.
Карагана, ну це Середня Азія.
Азія.
Це корито, да. Корито для, да, для випонювання
Просто корит.
Ну, у нас таких багатенько в Бабанах.
водоми.
Е, Більші, менші, під хатою, особливо на кутках.
Угу.
Ну, корито для водопою.
Корито.
Угу.
А зараз ми поробили композиції по декілька, посадили групами по декілька барбарисів різних сортів. І вони вже позапилились між собою комахами, понасівалися.
А.
Зараз такі форми на перспективу будуть цікаві.
Гібриди різні, да, виходять?
Да, да, да.
Клас.
Ну, природа сама создає. Кажуть, виводять, виводять. Більше виводить сама природа.
Це його, по суті, вже можна і вживати, да?
Да, да, да. Ось о, хочу приклад привести вам.
Барбарис. Кисленький. Прикольний.
Тоже Це природа зробила. Це в лісі, в лісничестві. Було висаджено десь гектарів чотири ялинки на, на зрізку на новорічні. Ну, вони були отакенькі маленькі, але вже я ходив, ходив по рядках, я бачив, які є відклонення в яких ялинках. Воно зразу видно. Ну, я в них попросив, кажу, викопати, вони кажуть, без питань. Скільки хочеш, скільки копай. Оце ні разу не стрижено.
Mm, а це воно само таким кущиком?
Да, да. Оце вона, я скажу, з мільйона насінин виходить одна, дає якесь розщеплення, що необичне, гібридне. І оце з неї можна черенкувати, і вже черенковані будуть всі такі форми самі. Точно такі самі. З насіння не вийде, а заборонена Кабміном зараз.
Як інвазійний вид, да?
Да, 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 да.
І скільки років цьому дереву?
Ой,
Бо такі легенди є, що воно вимахує ледь не за три роки отакого розміру.
воно за рік.
Ось це, да?
Оце за рік пагони.
Але ж вони теж морозу бояться, якщо може рад...
Ні.
Ні? Бо знаємо випадки, що теж люди хотіли висадити, три-чотири роки доглядали, потім одної зими як бахнули морози, так воно все і померзло.
Ну, десь, може, на, про, на прогоні, від сорту залежить і на прогоні десь видно, що шмагають вітри.
Може від сорту залежить. М-м.
Тут тільки просто шмагали вітри і центральний ствол зламали, були, кинули на кришу.
А.
Кручена шовковиця. Бачите, які гілки покручені з великим листям.
А отакої я, до речі, і не бачив ніколи. Це як ото верба є покручена.
Оце ось гібіскус трав'янистий був. Тут квіти величезні, сніжно-ягідник. Бо є сніжноцвіт іще дерево таке, таке невеличке.
Ага.
Сорт називається аметистовий. Сніжно-ягідник аметистовий. Птахи його їдять, ну воно для людей воно не їстивне.
Угу. Так, для краси.
Да. Воно не ядовите, ну і не їстивне. Ми робили поетапно фотографії, що тут було, як купили, бо там бабушкина хата, а тут ми купили цей участок. Е, то ми все, як воно, що тут робилося, то ми все фотографували. На перспективу ми думаємо такий кольоровий фотоальбом просто. п'ятнадцять шалашів тут на території.
А що ви маєте на увазі шалаші?
Ну, пристройок різних для скотини.
А, господарське приміщення.
Да, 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 да. З цього садка старого, то тут, ну, дєбрі були. Сливи сплошні заросші, воно ніхто не ухажував, яблуня старік. Ну, коротше, ми практично два роки корчували усе.
Угу.
А старі залишили, котру самі кращі, як ти казав, плоди, що самі лучші сорта старі залишилися, і такі дерева, що більш могли ще жити, то це ми залишили, занизили їх і позалишали.
Але якщо багато худоби жило, то земля непогано удобрена, виходить, да?
Ну, вже скільки років пройшло, вже воно, як ти казав, це все, да, рослинами воно поз'їдалося.
Все з'їдено рослинами.
Ну, це чубушники, бо жасміни в народі кажуть. Ну, жа- жасмін не такий, жасмін зовсім інший, то витка рослина.
А,
У нас вона й чубушник, да, наукова назва.
як ви кажете, шубушники? Шубушник.
Ну, у нас чубушників більше двадцяти п'яти сортів. Отам зелена ізгородь прямо висаджена із них.
Ох, у вас пахне, мабуть, як вони цвітуть тут.
Та тут кожних, кожних п'ять днів у нас пейзаж міняється.
Нові запахи, пейзажі. Це ми трошки запізно.
Да, да. У нас від ранньої весни і, як я казав, до приморозків. Ну, вже приморозки пішли, вже нема цвітіння того. Це вже остатки розкоші. Основний урожай ми вже зібрали. Справа в тому, що ну, дружина для, е, як ти кажеш, сімейних потреб консервує все.
Угу.
І, да, а все остальне то друзям роздаємо.
Скільки треба, да, але.
На базар ми не возимо, а так
Угу.
туристи їдять, приїжджають, ми дозволяємо все. У нас черешень більше п'ятнадцяти сортів, як дозрівають, теж дозволяємо все їсти.
Ну все, це тепер знаємо, до вас треба буде в сезон ще заїхати, черешні спробувати.
Так що, да, це у нас постійно щось є цікаве. Слива пісарда називається. Да. Сливи невеликі, такі середньої величини, але оце листя кольорове таке стоїть цілий сезон. О, це я трошки його обновив, обрізав, треба буде весною знову обрізку зробити. О, бо було сильно високе вже, як то кажуть, за-, затіняло.
Да, видно, тянеться вгору.
Да. Е, влітку оце насищено зелене, а це сніжно-біла окантовочка іде.
А, десь таки бачив колись.
Зараз, в Софіївці є такі.
Угу.
Е, зараз, звісно, колір вже втрачений, бо вже пізня осінь.
Канадський клен.
Я не любив піони, а просто мені, як той казав, насильно цю культуру <laughs> сказали, сади, будеш бачити і будеш радуватися. Дійсно, що я радуюся. Такі форми, такі строки квітування різні, такі розцвітки, що, ну, це треба бачити.
Треба бачити, сто відсотків.
Коротше, до вас треба приїжджати раз в місяць протягом року.
Та до нас часто так і приїжджають. Тут теж закладені нові ділянки, ну, яблук ще хватає кругом.
Лесь, подивись, скільки яблук. Да, там, подивись, просто з, з якої маленької яблуньки.
Птахи багато їдять, прилітають кожного ранку. Є, то вони ранком літають на ліс, пасуться вони тут е, <laughs> е, ну, цілу ніч, а на ранок вилітають.
Це ж, мабуть, пов'язане теж з повномасштабною війною. Трохи тварин е, більше, мабуть, забігає, да?
Ні, ні, не в тому.
Ні? Ну, я про те, що мисливці ж не полюють зараз.
Е, це, це, да, оце в зв'язку з тим, що мисливці не полюють, через то багато розмножилося.
Популяція.
Да. Ну, фазани за один виводок за сезон дають до тридцяти потомства.
То розмножується, звісно, багато.
А їм тут є що поїсти смачненького.
А є, є. А це каштан їстивний оце.
О, цей, що у Львові смажать, продають, да?
Вони дуже смачні сировими їсти. І вітаміни зберігаються краще.
А нема у вас спробувати зразочків? Не лишилося?
Якщо, <laughs> якщо знайдете, вчора була група з Києва, то вони вишукували,
Якби ви не сказали, що це каштан, я подумав би, що це черешня по листю.
е, та, похоже до
Диви, в яких цікавих е- коробочках.
Угу.
Колюче, як їжак.
колючі, колючі, колючі.
Да. Ага. Тупо їжачок.
Їжаки.
Пощастило знайти їстівні каштанчики після вчорашньої київської екскурсії. Не, не все вибрали.
Ні, то пусті.
Це пусті.
Да.
Яблука такі...
Дивіться, а як їх дегустувати?
Знімай шкірку.
І все їсти.
Їсть. Можна навіть сирим. Таке смачне яблуко, що викидати рука не піднімається.
Як,
Зараз.
як горіх.
Запаху поки що як такого чіткого немає.
Схоже на горіх?
Ні. На горіх не схоже.
Ну, трошки, трошки нагадує грецький горіх, але не такий. І, і, більше, і більше сладості в ньому всьому.
По структурі мені як... По структурі як якусь бобо, як фасоля така нагадує. Нас куштує. Цікаво. Не, не знаю навіть, з чим порівняти. Ну такий ле, ле, не, не, не яскраво виражений смак.
Ну, піш, пішли.
Заходь.
Да, це можна походити і представити собі, як у Китаї ці міскантуси ростуть і кортадерії.
Супер, та ти що? По ідеї, з такого можна і стріху в снопки в'язати, да?
Ну, уже, звісно, можна. Справа в тому, що вже, уже воно втратило декоративність, тому що приморозились, приморозки ж були вже, і воно вже жовте. А так листя кольорове дуже гарне.
А я уявляю.
Воно ж з полосочкою, з різними полосочками і оригінальні. І самі цвітоноси вже вони стали однакові. А так вони такі були, ну, переливалися аж дуже гарні. Я їх вирізаю ранньою весною. Сніг ще лежить, я повністю всі трави вирізаю, тому що тут, де ми ходимо, тут мільйони квіток весною цвіте.
Угу. Угу.
Починаючи від крокусів, хіондоксів, і пішло, і пішло, і пішло, десь цвітіння до півтора місяця то поляни, все. Все, тут пройти неможливо, там тільки стежкою проход.
Клас.
Сантиметрів тридцять всього-навсього в діаметрі.
Угу.
А оце так він розлягається, таку форму набирає.
Красота.
Такого ніде в ботсаду не побачите, і, і в Софіївці не побачите ніде.
Такі є.
Тату, макусі, ма.
Нема чого?
Макусі.
Кості нема?
Да.
Косточка, а ти ще не догриз, вона там косточка. Їж ось тут. А на фотосесії приїжджають до вас фотографуватися?
Ну, тільки туристи фотографують.
Бо у нас є просто знайомі фотографи. Я так, ну, і часто ж полюють на цікаві локації.
Поки що не, не привозили.
Бо і справді таких місць пошукати ще десь.
А отут, де ми стоїмо, це величезною квіткою, тут висаджені луковичні.
Mm.
Тільки всплошну, але квіткою різними сортами, різними видами рослин. І воно поступово, ця квітка цвіте, цвітельки міняється, кольора міняються, як ти казав, види.
Це треба знімати ще з дрона, з неба, як ця вся краса, бо так не побачиш.
Да, да. Ну, зайдете в мій Фейсбук, на мою сторінку.
Там є у вас?
Там не з дрона зафотографовано, але просто весняні. Подивитесь, ми там свої тільки виставляємо.
Обов'язково.
Оце таких можна взяти, оце таких вирізати.
А, оце воно ще не перестигло, да?
Це воно, да, це воно таке буде не розпадатися і висохне буде гарне.
Угу.
Тут більше двадцяти сортів юк у нас висаджено. А ковриками це флокс шиловидний. Квітує теж різними кольорами. І як квітує, з землі не видно, один цвіт лежить.
А бджоли? Бджолами часом не займаєтесь? Я уявляю, який мед тут.
Ой, ні, тільки ще бджіл мені не вистачає до повного щастя.
Слухай, уяви, Сашко, да? Щоб бджоли літали.
Мені колись привезли два вулики, я сказав, я вас не буду трогати, і ви мене не трогайте, і живіть як хочете. Ну, за ними треба уход. Зараз за бджільми кожен день треба дивитися, а куди тут, тут за бур'янами не встигаєш дивитися.
Угу.
Оце піони, це кожен інший, інший, інший практично. У нас більше чотириста сортів квітувало в цьому році, а так кущів, я не знаю, ну дві-п'ять тисяч по території розсаджено. Ну, я ж кажу, це треба бачити весною. Комахи тільки розносять луковичні.
Mm.
По сусідах е, насінини луковичних, то ростуть, але ж воно красиво.
Ага. Клас.
Відцвіло, воно шкоди не завдає.
Ну да.
Перецвіло, листя посохло, його нема. А тоді листя пропадає і в осінь квіти йдуть. Так само, як колхікум без времени косіння, то вони теж, отут у нас теж ряди їх квітувало вже, то вони з весни листя, як у ландиша, велике крупне, а тоді листя на літо пропадає, а в осінь букети з квітів.
Угу.
Із одної цибульки п'ятнадцять-двадцять цвітоносів буває.
Оця, оця райська яблуня дуже гарно пахне. Пахне чубушником самим настоящим. Я перший раз, як вони зацвіли, ходю, ну чубушник ще зарані, щоб цвів, а вони зарані цвітуть ці яблуні. Ну запах чубушника такий активний, що ну прямо аромати йдуть.
Господар розказав нам за самшит. Як ви думаєте, скільки йому років?
Є дуже смачні.
І коли він підстригався? Ну, <laughs> зроблю спойлер. Ні разу він не підстригався. Цим кущам по п'ятнадцять років. Оцим, що по колу йдуть.
Так вона, вона похожа.
В центрі трошки другий сорт.
Ой, дай.
Сама звичайна лаванда, я з Криму привозив. В горах попав.
Тату. І.
Ой, класно.
І.
Ого, такий
Що що?
Ау.
насичений прямо аромат кафе.
А це ось юка.
Юка, да.
Да, тільки це не трав'яниста, а подивіться, які стовбура йдуть уже,
Це ви таке колючі такі листки?
Це я пам'ятаю, десь чув, що з нею треба обережно працювати, бо якщо в око попаде оце гостре.
наростають. Та тут у тіло воно загониться, і ти не відчуваєш, а по, поки вже сантиметр не застрягне, воно сильно тонесеньке, аж тоді ти відчуваєш, що вона голка застряла.
Юля. Юля. Юля.
Воно сильно і голки такі колючі, що це взагалі кошмар. Це стовбурова, це на перспективу вона буде рости. Це молода в мене, років чотири чи п'ять їй.
Угу.
А на перспективу це до п'яти метрів висотою буде дерево.
Що, на вашу думку, у вас таке най-най-екзотичніше, таке, що...
Та все екзотичне, а кактуси воно, це кактуси е, розовим квітують дуже гарно.
Юля. Юля. Ой, ой. No, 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 no.
Перезимував вже сім зим оцей кактус тут.
Ой, цікаво.
Юля. Ай.
І він цвіте?
Цвіте дуже оригінально.
Цвіте він раз в сім років. А де машина твоя?
Тато, добрий день.
Щось таке бартосіковське.
Тату, тату.
Статуя називається «Стихія»
Ти,
по мотивам міфологічної Галатеї.
тату, ва.
Це богиня моря, яка виринає із морської пучини.
Ти, ти, тату.
Да. Оці жорна це З бабанів. Це наші родичі за рахунок оцих жорен вижили в перестройку. Не було за що хліба купити. І вони мололи пшеницю вдома і пекли, пересівали, і оце виживали. Вони мені як віддавали ці жорна, казали, не дай Бог дойде до такого самого ще коли-небудь, то ми ці жорна заберемо тебе із музею.
Друзі, насправді ж ми вам показали лише вершину цього айсбергу, який створив пан Сергій. Далі він нам показав свій музей, від якого у нас просто відняло мову. Тому ми вам наполегливо радимо відвідати це місце особисто. Неодмінно не пожалкуєте, обов'язково передавайте привіт господарю від Дімона і можете навіть поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. А ми і надалі будемо радувати вас цікавим контентом. Дякую за увагу. До зустрічі!